Привіт усім! Мене звуть Ангеліна, я пишу дисертацію про жіноче старіння в українській літературі, і до мене в голову прийшла неймовірна ідея. Я вирішила знімати щодня процес написання дисертації, оскільки дедлайн здачі першого розділу моїй науковій керівниці вже <laughs> наступного тижня. Тобто сьогодні у нас неділя, 11, і я вже як 5 днів мала б писати, але, очевидно, все пішло трохи не так. І у мене є, по суті, рівно тиждень до наступного понеділка, до 19 числа, щоб завершити. Фактично, що сьогодні неділя, сьогодні я ще не буду прям писати-писати, тому що мені треба зробити конспект кількох книжок. Це обов'язково, тому що раніше, коли я писала, наприклад, магістерську роботу, я, наприклад, роздруковувала собі якісь, хотіла показати, ну от, наприклад, я роздруковувала собі якісь книжки, статті, і я їх просто читала, позначала, робила якісь нотатки на маргінесах, і через те, що це, ну, було якби не так багато джерел, я добре запам'ятовувала розташування інформації теоретичної на сторінці, і я на неї могла посилатися буквально по пам'яті. Просто мені треба було там звіряти сторінки. Але зараз, коли я вже начиталася дуже багато всього, і в мене все повилітало з голови, я вирішила ще взимку перейти на Notion, і в Notion я роблю нотатки. Це буквально просто цитати, які я виписую з різних книжок. І мені треба зробити конспект оцієї книжки Figuring Age, Women Bodies Generations. Це дуже вайбова книжка. Я не знаю, можливо, колись я просто зроблю про неї <laughs> окреме відео, тому що загалом це якраз таки я замовила, коли я була з Амазону, коли я була в Німеччині, тому що в Україну вони не доставляють. Я десь роки 2 чи 3 дивилася на неї, і я розуміла, що вона мені дуже треба. Вона за редакцією Кетлін Вудворд. Real – це моя богиня, яка заснувала культурну геронтологію, літературну геронтологію, яка я вже про неї говорила мільярд тисяч разів. Коротше, і вона, власне, вирішила об'єднати під однією обкладинкою геронтологинь. Ну, тут майже всі, там один тільки був чоловік, да, Стівен Кац. Всі інші тут жінки, і, власне, це дослідниці з дуже різних галузей, які досліджують, там, не знаю, біологію, кіно, мистецтво, фотографію, психоаналіз. Коротше, ну, знову ж таки, психоаналіз можна теж дуже по-різному досліджувати. Так само тут є мисткині, які там, не знаю, наприклад, самі роблять свої проєкти, наприклад, фотографині або драматургині, і вони пишуть дуже часто якраз таки про свій досвід, і абсолютно всі з них, тобто, попри те, що це може бути науковий підхід, де вони там прям розбирають Фройда, розбирають якісь міжгенераційні взаємини між, ну, наприклад, онучками і бабусями, але вони завжди апелюють до власного досвіду. І я так це люблю, тому що є такі штуки, я прочитала якраз таки, здається, в цій книжці про те, що люди, які пішли в геронтологію, пішли досліджувати старість, це якраз таки ті люди, які були дуже близькими зі своїми бабусями або дідусями. От. І, типу, головне правило, якщо вам раптом треба порада від мене, якщо ви там пишете дисертацію, ну, будь-яку роботу насправді, тому що я дуже часто це чула в якихось рілсах, відео там американських, і моя наукова керівниця мені казала, що, типу, ви читаєте і ви паралельно пишіть. І, звісно ж, я цього не робила. І це величезна помилка, тому що у мене є оця книжка, яку мені треба законспектувати. Тобто, да, я її конспектувала по ходу, тобто десь в такому вигляді я виділяла. Зараз десь покажу, де трошки більше. Зараз, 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 зараз. Wait a minute. Наприклад, ось такі штуки я собі надписувала, але все одно, коли ти читаєш книжку, тим паче збірник, а це він і є, на 300 сторінок, ну, щось ти та забудеш все-таки. Я забула <laughs> майже все уже, хоча я читала її минулого, ну добре, десь 2 тижні тому. У мене тут окремі нотатки є записані, це те, що варто було б почитати, або фільми, які варто подивитися. Це теж мені треба перенести в свій дисертаційний блокнот. Коротше, мені треба законспектувати це на 300 сторінок, 340. Очевидно, не всі статті звідси мені потрібні, але деякі так. Далі йде The Coming of Age Сімони де Бувар. Чесно, мене ніхто не питав, <laughs> але я розкажу. Коротше, я, якщо ви дивилися відео, де я розказувала про Сімону де Бувар, я казала, що я читала її оту таку тоненьку книжку «Дуже легка смерть», про те, як помирала її матір, про старість її матері. І я вас обманула, бо я сказала, що оця книжка – це, власне, про досвід самої Сімони де Бувар. Це неправда. Ну, загалом це просто Сімона де Бувар тут просто досліджує старість як явище. Тобто так, вона тут звертає увагу на старих жінок, наприклад, але Вона не пише тут про себе. Тому, ну, власне, я можу зрозуміти, чому вона пише про це, тому що це вже 70-ті, от, і, власне, ця тема її починає якось турбувати, але безпосередньо її якихось рефлексій про це тут немає. Але книжка для геронтології дуже важлива, тому що вона вперше прописує прям, ну, на рівні отакої от книжки на скільки, 700 сторінок, ні, менше, 500, ну, майже 600 сторінок вона прописує, власне, репрезентацію старості. Ну, наприклад, зараз там є розділ про етнологію, тобто це більш такий антропологічний погляд, далі там є з історичної перспективи, далі вона аналізує французьку, іспанську літературу, вона аналізує, типу, якісь грецькі витоки, і, власне, якраз таки з цієї книжки я дізналася, коли вперше з'являється стара жінка як героїня, головна героїня, головна персонажка літературного тексту, і це трапляється аж в 16 столітті. I mean, типу, <laughs> до того жінки теж десь були, да? Але те, як ними нехтували. От, і виходить, що насправді цю книжку я читала отак чисто, знаєте, по діагоналі, тому що, так, якісь, знаєте, загальні речі, те, як можна трактувати старість загалом в різних суспільствах, вони для мене все одно важливі. Але я не можу в це заглиблюватися настільки, тому що, ну, тобто, я просто загублюсь. Тобто, мій основний акцент, те, що я шукаю, це жінка. І, коротше, да, і я прочитала, виходить, ось тут в мене є позначки, скільки розділів, я прочитала 4 розділи з 8, ні, більше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, це introduction, передмову я ще читала. Ну, словом, мені лишилося 3 розділи, але я їх залишила на потім, тому що вони будуть важливі для моїх теоретичних розділів, бо там якраз таки про старий вік і щоденне життя. Це те, що мене дуже цікавить, тому що я, зокрема, займаюся студіями повсякдення і, власне, прописую, намагаюся прописати через літературні тексти. Ну, наприклад, там в Артема Чеха, в нього є район Д, і от якраз Артем Чех дуже добре надається до того, щоб досліджувати старість якраз таки в контексті щоденного буття, тому що він це, ну, чудесно прописує. Далі тут є про час, активність та історію, теж те, що, типу, цей, не знаю, цей аспект часовий, просторовий, він теж мені добре вписується вже в ті розділи, де я буду аналізувати безпосередньо тексти. І тілесний досвід, знову ж таки, на прикладі конкретних текстів щось можна буде звідси взяти. Тому мені треба законспектувати це. Ну, бачите, на щастя, оці розділи. Тут не все, щоб прям дуже багато в мене якихось позначок, але все одно. І ще одна книжка, яку мені <laughs> треба законспектувати. Я знімала цей, боже, як це називається, Study with Me. Я не знаю, це відео незаслужено має дуже мало переглядів, тому що я обожнюю Study with Me.
I don't know, я постійно, знаєте, вмикаю Study with Me, типу, на 3-4 години і просто працюю, але, типу, ладно. Я, коротше, знімала Study with Me, якщо ви раптом будете працювати, вам треба щось, будь ласка, вмикайте його, працюйте зі мною. Я під час того, як знімала це відео, я працювала, читала іншу книжку, власне, от Кейтлін Вудворд, зараз я її принесу і покажу. Так, отже, ця книжка — це Aging and Its Disconnects. Що можу сказати? Тут про Фройда багато, ну, загалом про психоаналіз, тому що, типу, воно прям іде з психоаналізу. Кейтлін Вудворд, це її основний метод дослідження. Цю книжку я теж замовляла десь через Amazon. Вона прийшла мені десь з якоїсь букіністики, вона вже була не в найкращому стані, я її добила ще більше. І от, власне, що мене лякає найбільше з конспектування, це те, що, ну, типу, це те, що у мене тут більше, <laughs> власне, позначок, ніж самого тексту. Ну, тобто, мені доведеться дуже багато попрацювати з цим. Отже, робота на сьогодні – це законспектувати ці три книжки. Також я роздрукувала на своєму принтері оцю книжку. Ну, це, типу, книжка про ейджизм. І тому вона мені, я не досліджую, от знову ж таки, да, я не досліджую явище ейджизму, я досліджую, власне, ну, тобто, я не соціологиня, я літературознавиця, і мені важливий, типу, трохи інший аспект. Я не знаю, чому я роздрукувала повністю всю книжку, мені здається, треба буде буквально один розділ там про фотографію. Знову ж таки, я не впевнена, що він мені десь прям знадобиться. Також дуже дивно, але у мене є стаття Патріції, я підозрюю, це жінка Бурделе, про те, що таке вразливість. <laughs> Це стаття написана французькою. Ну, єдине, що мене заспокоює, це те, що вона на 5 сторінок, і тому, якби, я вчила французьку у школі, я вмію читати французькою трошечки. Я трохи її розумію. Ну, я подумала, чому б ні. І, власне, ще у мене є задум прочитати сьогодні одну з праць, власне, яка стосується теж ейджизму, але там якраз таки один розділ звідти, який стосується образу жінки, старої жінки в культурі як відьми, тому що це дуже важливо для мене, і це потім я буду писати про Енеїду Котляревського, і там, якщо ви пам'ятаєте, якщо ви уважно читали Енеїду, а я, якщо чесно, ненавиджу Енеїду, коротше, але, типу, читати доводиться, то там є Сивіла. Боже, зверніть увагу, як описана Сивіла, вона відьма, знову ж таки, запліснявіла, вся в шрамах. Коротше, це неможливо, але, знову ж таки, звідки беруться відьми. У мене вчора принтер зажував, ну, не декілька сторінок, просто він зажував одну сторінку і друк припинився. Тому, власне, на сьогодні супер багато роботи. Я минулого тижня доволі таки мало працювала. Вчора я ударно попрацювала, я завершила вчора Сімону де Бувар. Вчора я ще читала про похорони, але це не було чимось, типу, цікавим. Коротше, я думала, що ж мені робити? Я дуже боюсь почати. Тобто завтра мені треба починати вже. А я, ну, я саботую, я відкладаю, я переживаю. Ну, тобто, що робити? І я вирішила, що, грубо кажучи, мені треба написати 50 сторінок. У мене вже є 30 сторінок написаних. Це такий, типу, ну, я можу сказати, ну, це чорновик, будемо це називати так. От, тому якби я не буду починати прям з нуля, але я думаю, що я просто, <laughs> але що я почну з нуля, коротше, але буду вставляти з того чорновика щось собі. Але я подумала, боже, як же ж мені себе змотивувати? Я подумала, окей, умовно, мені треба написати 50 сторінок за тиждень. Це не, ну, типу, у мене дуже хороший темп, насправді, я швидко дуже пишу. І я така, типу, мені треба... Я бачила якийсь рілс, де чоловік, чи то він письменник, чи то він пише дисертацію, і жінка зробила для нього таке колесо, яке крутиться, і він щоразу, коли він пише 10 тисяч слів, він його крутить і отримує ніби як винагороду за те, що він зробив таку велику роботу. І я вирішила зробити для себе таке ж саме, але, ну, знаєте, не заморочуватися з колесом, я просто взяла листочки і понаписувала там винагороди для себе. І знаєте, я, як людина з розладом харчової поведінки, мені було дуже важливо, щоб ці винагороди не були пов'язані з їжею, ну, принаймні не всі. Тому що, знаєте, працювати заради їжі – це теж, якби, ну, не сильно вайбово. От, розкажу вам якісь ідеї, ну, свої ідеї, які є тут, які мене просто могли б потішити. І, власне, знаєте, от я але це, власне, не за 10 тисяч сторінок, це буде, типу, за кожні 10 сторінок. Але я підозрюю, що, напевно, в мене не вийде це реалізувати, тому що я буду дуже поспішати. І, напевно, це все залишиться уже мені, як, знаєте, великі бонуси після того, як я здам перший розділ. Тому давайте подивимось, чим я себе хочу потішити. Значить, перше – це піти на море. Як ви зрозуміли, це я дуже люблю. Це, ну, я не скажу, що це, типу, терапія для мене, але мене це дуже заспокоює. Я просто сиджу, перебираю камінчики, шукаю ракушки, і це супер вайб. Далі наступне – це манікюр. Я дуже давно вже не роблю манікюр. З тих пір, як я не працюю в школі, я особливо десь не буваю серед людей. Манікюр мене не сильно прям так аж щоб тішив, тим паче з тими цінами, які є зараз на манікюр, знаєте, типу, я не настільки заможна, я взагалі не заможна, тому от, і плюс, поки я робила манікюр, ми колись на терапії говорили з терапевткою, що, типу, це, зокрема, і така, типу, зв'язок з тілом, турбота про себе. Я дуже багато робила різних кольорів манікюр. Ну, типу, це все були дуже прості дизайни, але у мене була дитяча мрія, типу, французький манікюр. Я його ніколи не могла зробити, не знаю, з яких причин. Один раз, коли я була в Полтаві, я прийшла, типу, буквально в рандомний салон, але, ну, тобто, власне, з метою зробити французький манікюр.
Але майстриня якось дуже довго завершувала з попередньою клієнткою, десь, типу, може, хвилин 40. Ну, тобто, я дуже довго чекала, і вона така, типу, ну, у нас не вийде зробити французький манікюр, на нього треба багато часу, тому виберіть собі просто рандомний колір. І я вибрала якийсь, типу, дуже такий, знаєте, помаранчевий. Ну, типа, зараз, ось у мене тут є. Ну, це не маркер, кстати, а я не пам'ятаю, де я це купила. Може, це була теж Аврора. Коротше, ну, отакий десь, ладно. Ну, він прям яскраво помаранчевий. А, не видно, не видно, просто повірте. І я, знаєте, вийшла з того салону, я така, типу, зачем я це зробила? Ну, типу, цей колір не дає мені, ну, він дає вайб, але, ну, якийсь не мій вайб. Коротше, тому манікюр хочу. Далі наступне суші. Не буду казати бренд, просто я тут написала бренд сушів. Коротше, да, це єдиний виняток з їжі, тому що, типу, суші це, типу, не те, щоб я їла кожен день, не те, що я собі прям дозволяю. Часто я востаннє їла суші, напевно, я не можу згадати, коли. Ну, щоб я прям йшла в заклад, їла суші, то це було минулого літа. А щоб замовляла, то це було з другом, здається, в лютому. Ну, коротше, от, тому одна поступка, на яку я пішла з їжі, я просто собі уявляю, що я приходжу, сідаю, замовляю суші, і я так вайбую, я така, типу, боже, боже, я така молодець, я написала 10 сторінок. Ну, коротше, <laughs> далі. Наступне — це купити книжку. Це супер вайб, але знову ж таки книжку, яку я давно хотіла, яку я не могла собі чомусь дозволити. І тут я святкую книжкою. І останнє — це сходити у книгарню-кав'ярню. Це або, типу, в Одесі є пані Галина, така, типу, я буду казати, це незалежна кав'ярня. Я дуже люблю пані Галину, вона з Галичини. Це перша українська книгарня в Одесі. Якщо ви будете колись в Одесі, обов'язково ідіть на Європейську, я не пам'ятаю. Ну, коротше, загугліть «Європейська книгарня», але не Весел. Ну, Весел я теж, типу, люблю прийти туди, попити каву, почитати. Тому або я піду в Весел, або до пані Галини. Просто посиджу там, почитаю, поп'ю каву і поїду назад додому. Тому що, знову ж таки, вибиратися в центр — це прям треба мати час. Тому, можливо, для деяких з цих винагород у мене не буде прям часу, щоб це реалізувати. Тому отакі вайби, такі 5 бумажок, 5 папірців я придумала собі. Тепер що? Тепер будемо сідати за роботу.
Я роздрукувала розділ про The Old Witch. Це чупа-чупс. Бо якось на днях я заснула в день і прокинулася з розумінням, що я хочу чупа-чупс. Пішла в магазин і купила три штуки, і от 3 дні я їм чупа-чупс. Це жорсткий вайб. Так, буду зараз читати. Уже притащила свій iPad. Тут я буду включати Study with Me на 3 часа. От, ну, вас я не буду держати з собою прям 3 часа, але попрацюємо разом. Ще хочу показати маркер, який я купила в Аврорі <laughs> за 8 гривень. Я люблю його, в нього дуже вайбовий колір. Зараз я вам покажу. Він не помаранчевий, а такий, як, знаєте, тілесний. Ну, він вже прям закінчується, тому що я ним користуюся постійно. Також у мене є. Угу. Але якось вони мені не так подобаються, але коли він закінчиться, я буду користуватися цим. Так, все, будемо зараз працювати. Я приготувала собі вечерю. Вечеря супер luxury. Я запекла цвітну капусту і перець в духовці. Угу. І я запекла батат, спочатку його трохи відварила, потім розрізала, запекла. Тут всередині зовсім трошечки масла. Я перемішала все. Далі додала сир, далі додала трошки курячого філе. Рештки сиру висипала наверх, далі додала цибулю і посипала це все кунжутом. Я їла такий батат. А, там ще є, до речі, там ще є апельсин. Тому що якраз таки батат без м'яса, але з апельсином і з маслом я їла у Львові в одному закладі. Товариство називається. Це було дуже смачно. І я вирішила повторити щось таке вдома. Все, буду їсти, буду вечеряти. Всім смачного, хто теж сідає їсти.
Bye. Що я можу вам сказати? Що вже о 7:30 вечора я буду зараз читати ще один останній розділ, який мені треба було, про евтаназію. Я навіть близько не почала конспектувати. Але незалежно від того, законспектую я, не законспектую, завтра я починаю писати. Ну, неприємно, чесно, неприємно, що я повільно рухаюсь, з іншого боку, ну, типу, мені треба багато читати. Чесно, деколи мені просто здається, що я стою на одному місці, що я взагалі нічого не роблю. Ми якось говорили про це з моєю науковою керівницею, вона каже, що да, так завжди. Можливо, коли я почну писати, мені якось стане легше, я зрозумію, що я знаю все. Коротше, починаємо. У мене навушники на дивані. Буду без навушників працювати. Зараз наведу таймер. Я працюю, до речі, з Форестом. Ну, додаток такий Форест. І я ним користуюся вже років 5, тому що там ростуть дерева, поки я сфокусована. Це мені дуже допомагає. Там можна зробити так, що твій прогрес, твої дерева, вони стануть справжніми деревами. Це прям супер вайб, я ніколи цього не робила. Але, I don't know, сподіваюсь, вам подобається цей міньйон, який ось тут стоїть, дивиться на вас. Я розумію, що він міняє своє місце знаходження щоразу, тому що телефон доводиться брати, йти щось, типу, йти на кухню їсти, туди-сюди. Ну, коротше, починаємо. Я сподіваюся, що за хвилин 40 я впораюся. Зараз мені треба пронумерувати сторінки, бо часто буває, я їх ніяк не склеюю, буває, що губиться і потім дуже важко зрозуміти, що це за сторінка і звідки. А так це хоча б натяк на те, що це, наприклад, 8 чи 9 сторінка. Вже глупа ніч. Що я можу сказати, що я не доконспектувала Симону де Бовуар, от, власне, може, її я завтра і допишу.